Зараз ми з Сашою Котисом <laughs> на... Де ми там?
На даху синагоги.
На, на, на даху синагоги. Коротше. Я не знаю, видно. А, блін, боже, що це сама тема. Ну, коротше. Це ми. А я, блін, темно. Слухай, коти. Ти де? Я думав, ти вже десь там. Слухай, чуєш? Прикинь, тут знайти, знаєш, що старі фотки якісь.
Що знайти?
Якісь старі фоточки знайти. А ну покажись нам. Помахай ручкою. Ну зараз ще сход. Ти вже вже хочеш ти? Чи ти вот, вот тобі ця драбина, якщо хочеш. А. Туру. Тулук макто. Тудуру.